А у нас уже й листопад за вікном. Це ж скоро двадцять восьме число, а моїй подружки день народження. Треба їй придумати якийсь подаруночок. Точно. В мене є ідея. Ходім. Починаю все зносити. Дошка для розкрою, мереживо, викрійки. І тут інструменти мої. Різні стрічки, тунельки, резинки. Ну, дуже багато всього треба. Наче все, можна починати. Спочатку обираю мереживо. Як тут обрати, якщо воно все гарне? Хто вже зрозумів, я буду шити комплект спідньої білизни. Для цього обрала чорне мереживо та всі деталі до нього в колір мережива та золоту фурнітуру для оздоблення. Починаю кроїти. Маю ось такий спеціальний ніж для крою. На жаль, про нього я вже дізналась після закінчення університету, але річ бомбічна. Робити це треба також на спеціальному килимочку. А тут вже творчий безлад пішов. Вмикаю свою машинку. До речі, я досі не розумію, навіщо тут чотириста п'ятдесят функцій. Колись розберусь. Беру шпульку, заправляю оверлок чорними нитками, обираю нитку в колір мережива, тобто чорний. Тут я вже обметую деталі на оверлоці. Далі йде етап прасування на спеціальній колодці. Також припрасовуємо всі шви. Вже утворюється краса. Продовжуємо шити. Бувають і такі моменти. Зламала голку на потовщині. А це я вже шию трусики. А ось і пояс для панчіх уже готовий. Ділюся з вами результатами. Це такий бюстгальтер вийшов. Тут пояс для панчіх, гартери подвійні та мереживні трусики-стрінги на регуляторах. Сподіваюсь, подрузі сподобається такий подарунок.
Доповнила образ ось таким халатиком з прозорої сітки, оздобленим мереживом. Я, власне, кайфую від результата. Бомба! Тепер треба гарно запакувати. Кладу пояс, халатик, гартери, трусики, пояс для панчіх та бюстгальтер. Додаю карту бажань, щоб всі мрії здійснилися. Перев'язую червоною стрічкою, роблю гарний бантик та наліпку. Подарунок готовий.